Так, добрий день, шановні. На прохання одного із клієнтів було у нього таке прохання. Треба відкручувати гайку от в такому колодці на глибині 450 мм, гайка 80. Дуже туди важко долізти. Ну от на прохання його зробив таку насадку під цю гайку, щоб можна було в цей колодязь залізти, надіти на гайку Хот Болт і прогріти її, щоб була можливість відкрутити. Ну, так як у мене гайки такої нема, я вам взяв, знайшов трубочку таку. Щоб показати, як це працює. Це діаметр трубочки, це 80 мм. Зараз я ближче тут. Ну, так буде краще. Можна побачити, як воно там все происходить. Так, щоб бачили, що це таке. Ну, це трубочка. А, ще одне. Я насадку настроїв таким чином, щоб не гріло там до 800 градусів цю гайку, а гріло її градусів до 500, десь так. Ну, бачите, все краска обгорає дуже добре. Ну, така от деталька у мене обгоріла. Ну, я думаю, що у людини все вийде зробити, долізти до цієї гайки і розкрутити її оцим приборчиком. Kripton HotBolt, індукційний нагрівач. Дивіться мої відео. Буває, мені є час їх записувати, а буває, нема часу, бо треба розроблювати людям якісь технології для зручності та щоб все працювало в Україні. Дякую, до побачення.